Ну, я думаю, ми з часом переточимо це все, бо не хочеться скільки металу з'їдати. Попробуємо так зараз. Зараз я поміняю наждачечку. От. І кут, бачите, якийсь став. Зараз я поміняю ще наждачку. Тепер зараз ставлю вулканітову вже для того, щоб е, підвести саму кромочку. Вулканітова на шістсот. Ну, дивимося, от що у нас виходить. А тепер зараз віддамо фахівцю, щоб пробував. Що там, як воно точе? Зараз Марійка все іспитає, работає воно чи не работає. Да, Марія?
Напевно.
<laughs>